Вітаю, це відкритий діалог. Сьогодні понеділок, 15 липня, новий інформаційний тиждень розпочинаємо разом із екс-керуючим справами міськвиконкомом, юристом Миколою Кудрявцевим. Доброго вам вечора, пане Миколо.
Доброго вечора.
Ми продовжимо говорити про кримінальну справу, порушену проти Сергія Одарича прокуратурою. Вже завершено досудове слідство, справа передана до суду. Чи досі невідомо, на коли призначено розгляд цієї справи?
Так, дійсно, розслідування справи завершено, і за новим законодавством воно завершується складанням обвинувального акту, відповідно до якого, в якому сторона обвинувачення, власне, конкретизує, формалізує всі звинувачення, які вони вважають доведеними, і які вважає за потрібне передати до суду, щоб суд здійснював розгляд і вирішував остаточно вже питання щодо доведеності вини, щодо наявності складу злочину. Як мені стало відомо, ще 10 липня справу було передано до суду, і тож тепер, відповідно до чинного законодавства, суд має призначити спочатку підготовче засідання, на ньому вже вирішити там певні питання, пов'язані з підготовкою до розгляду справи, і згодом має розпочатися судовий розгляд. Ну, як мені стало відомо, під час розгляду однієї з скарг на постанову слідчого про відмову задоволення клопотання, справу прокуратура мала намір скеровувати справу до апеляційного суду Черкаської області для того, щоб визначити підсудність. Ну, тут би я хотів детальніше трохи зупинитися, адже Сергій Одарич, інтереси якого я захищаю під час розслідування даної кримінальної справи, зазначав уже в своєму виступі про те, що цілком доцільним, мабуть, і логічним було б доручити слухання, розгляд цієї справи суду, який перебуває за межами Черкаської області, і наводив доволі багато аргументів на користь цього. Я погоджуюсь абсолютно з його думкою, адже я вважаю, що за даних обставин ані за місцем вчинення так званого інкримінованого злочину, ані будь-який взагалі суд, в юрисдикції якого має за законом, ну, за умовченням перебувати розгляд цієї справи, я вважаю, не зможе повною мірою забезпечити неупереджений та об'єктивний судовий розгляд. Тож поки що прокуратура ставить питання про вирішення підсудності в межах Черкаської області, на що, власне, уповноваження апеляційний суд. Я не знаю, чим саме викликані такі дії прокуратури, адже за загальним правилом, ну, наскільки мені відомо, цю справу має розглядати Соснівський районний суд міста Черкаси. Але, як вже говорив Сергій Одарич, ані і Придніпровський, і Соснівський суди неодноразово, десятки разів фактично були залучені до слухання тих справ, До винесення тих судових рішень, невиконання яких, власне, інкримінується зараз колишньому міському голові. Тому важко, я вважаю, що при такій ситуації суддям буде забезпечити власну неупередженість, об'єктивність і так далі. Принаймні, навіть якщо судді не брали участі в розгляді цієї справи, це робили їхні колеги, а ну, зрозуміло, що питання якоїсь певної корпоративної солідарності, якоїсь корпоративної етики, воно не дозволить, як би там не було, розкритикувати доводи, які твій колега там висував і аналізував, приймав ті рішення, коли розглядав справу ще там декілька навіть років тому. Тому цілком доцільно було б направити справу на розгляд іншого суду. Крім того, не слід залишати поза увагою той факт, що певним чином ця справа все-таки має політичне забарвлення і широко відомий став конфлікт між міським головою і головою обласної державної адміністрації, тож не виключаються певні політичні впливи також на суд під час розгляду цієї справи. Тому я думаю, що я не знаю, яке рішення прийме суд апеляційний, чи прийняв він власне рішення, тому що ми просили поставити до відома про те, коли буде здійснюватися розгляд цього клопотання. Але я думаю, що ми будемо в свою чергу наполягати все-таки на розгляді справи в межах територіальної юрисдикції іншого апеляційного суду, іншої області.
Враховуючи ці всі деталі і фактори, які ви перерахували, чи можливо, що справа буде слухатися за межами Черкаської області? Ну, от ви особисто вірите в це?
Ну, ми наразі вивчаємо це питання, тому що чинне законодавство передбачає можливість, в принципі, за рішенням Вищого спеціалізованого суду це може бути здійснено. Щоправда, новий кримінально-процесуальний кодекс, він ще порівняно недавно набрав, ну, законної сили, тобто це порівняно недавній закон, і в нього немає такої практики значної правозастосування, як колишній кримінальний процесуальний кодекс, якому там було декілька десятків років, і в якому вже абсолютно вся практика була ретельно вивчена, вже склалася практика судів найвищого рівня, Верховного суду ще СРСР, Верховного суду УРСР, Верховного суду вже Незалежної України. Тож ці питання, ті новели, які є в новому КПК, вони ще, ну, належним чином не досліджені, і можна сказати, що кожна кримінальна справа, тим більше така гучна, як зараз ми бачимо по колишньому міському голові, вона фактично створює цю практику. Тож ми зараз ведемо консультації з адвокатами, з Сергієм Олеговичем щодо того, як нам далі діяти. І це залежить від того, яке рішення прийме апеляційний суд Черкаської області.
Сергій Олегович неодноразово наголошував, що ця вся справа не варта виїденого яйця. Чи поділяєте ви думку як юрист, як захисник?
Ну, я можу вдатися до таких більш юридичних оцінок, але адже я дію в даний момент не просто як адвокат Сергія Одарича, я все-таки вже багато років здійснюю юридичну діяльність, щоправда, там невелика перерва була, коли я перебував на посаді керуючого справами, але все одно я займався, курував діяльність юридичного управління, відділу правового забезпечення і так далі. Тож я, можна сказати, я не припиняв спілкуватися з юристами, вивчати законодавство, там 2 роки не здійснював особисто практики індивідуальні. Тож як юрист, і, до речі, колись мені теж доводилося брати участь в кримінальному провадженні, але на стороні обвинувачення, неодноразово в мене дуже великий досвід з цього приводу. Я можу сказати, що справа розслідувана абсолютно не в повному обсязі. Тут мова йде не про оцінку дій слідчого там чи процесуального прокурора, мова йде лише про той пакет документів, той пакет доказів, який слідство і, власне, прокуратура вважає можливим направити до суду. Як на мене, грубо порушені вимоги кримінально-процесуального законодавства в тій частині, що слідство має здобувати не лише докази, які звинувачують на користь вини, тобто підозрюваного чи обвинуваченого, а обов'язково і ті, які його виправдовують. В даному випадку навіть ті докази, які слідство зібрало і поклало в основу обвинувачення, не можуть доводити, тобто вони не доводять наявності складу злочину в діях міського голови. Абсолютно, на мою думку, ну, я в цьому переконаний. І крім того, більше того, що дуже багато доказів і людей, свідків, які могли б дати певні свідчення, і документів, які взагалі залишились поза увагою слідства і які, безумовно, на нашу думку, будуть свідчити про необхідність виправдання в вчиненні зазначеного злочину. Тож я думаю, що в даному випадку повнота є насправді для юриста, для фахового юриста, яким є будь-який суддя, який розглядає певний час кримінальні справи, ця неповнота є очевидною. Інша справа в неупередженості, знову-таки, в об'єктивності. Тому що ми будемо вже в підготовчому засіданні з самого початку звертати увагу суду на те, що справа не розслідувана, що фактично обвинувачення ґрунтується більше на припущеннях, на тлумаченнях тих документів і тих свідчень, які навіть є в справі, і на тому, що для того, щоб встановити все-таки істину, необхідно фактично проводити повторне розслідування. Оскільки документів у справі дуже багато, але вони просто повторюються, і я вважаю, що в сукупності своїй вони жодним чином не можуть бути покладені в основу обвинувачення.
Наскільки і як надовго може затягтися розгляд справи, якщо ви кажете, що потрібно ще вивчати добре?
Ну, власне, не завдання захисту робити справу за слідство. Тому що коли у нас завершувалося слідство, коли, ну, з часу оголошення підозри до остаточної підозри і складання обвинувального акту пройшло дуже мало часу. Раніше, наприклад, такі справи, розслідування тягнулося, ну, 100% 2 місяці, тобто в захисту був певний час для того, щоб готуватися, заявляти клопотання, збирати докази. Зараз така можливість формально в захисту є, але насправді брак часу спричинив те, що, ну, важко було апелювати до слідчого, в якого завдання стояло максимально швидко скерувати справу до суду. Але ми намагалися наштовхнути сторону обвинувачення на ті докази, які, я вважаю, їм корисно було б знати, і навіть для того, щоб прийняти правильне рішення по справі, для того, щоб взагалі вирішувати, чи варто її направляти, чи ні. Ну, але цю спробу допомогти слідству не оцінили, на жаль, і всі клопотання були відхилені.
Тобто слідчі підходили вибірково до справи?
Я вважаю, що так. Я вважаю, що так. Є дуже багато доказів, які взагалі не стосуються ці документи або покази не стосуються справи, і навпаки, ті, які очевидно, прізвища людей, які очевидно стосуються цієї справи, вони там взагалі не фігурують ніяк. Ну, тобто це, як на мене, є неприпустимо. Тож ми не будемо, звісно, робити справу за слідчого. По ідеї, суд може вже оцінити ці докази наявні і просто виправдати, якщо людину, якщо побачить, що їх недостатньо. Але все-таки для встановлення істини ми будемо наполягати, мабуть, на тому, щоб суд викликав, допитував свідків, долучав документи і так далі, щоб це було переконливо.
Дякую. А я нагадую, що триває відкритий діалог і студії Микола Кудрявцев, екс-керуючий справами міськвиконкому і юрист. Пане Микола, скажіть, будь ласка, чи плануєте посилювати захист в суді, лінію захисту?
Ну, власне, я вважаю...
Долучати свіжу кров.
Так, я вважаю, що, ну, справа не в кількості захисників і адвокатів. До речі, вперше законом новим кримінальним процесуальним визначено їх максимальну кількість. Це може бути лише 5 осіб. Вони можуть бути в кримінальному провадженні. Але, безумовно, людина, яка заходить, з одного боку, людина, яка заходить в справу вперше, їй важко зорієнтуватися, тому що особливо, коли великий дуже обсяг доказів, дуже багато документів, які треба проаналізувати, людині потрібен час, щоб це склалося в голові в якусь цільну картину. З іншого боку, така людина свіжим поглядом бачить ці докази і може проаналізувати їх і зробити ті висновки, які до цього адвокати не зробили. Тож, безумовно, ми вітаємо те, що до розгляду справи долучиться, ймовірно, ще один або два захисники. І саме на етапі судового розгляду. Дуже важливо це на етапі судового розгляду, тому що часу буде менше, ніж на слідстві, ще менше, оскільки допит відбуватиметься свідків в режимі реального часу, і в режимі реального часу потрібно буде швидко задавати, ставити саме ті питання, які потрібно, з'ясовувати саме ті обставини, до яких більше повертатись суд не буде. Якщо під час ознайомлення з матеріалами справи при слідстві ми можемо подивитись документ, потім подумати, сформулювати свої клопотання і так далі, то тут навіть цього не буде. Тому, звісно, потрібно, щоб в суді, по-перше, ми готові до цього, а по-друге, ми сподіваємося, що люди можуть подивитися, ну, ще адвокати долучаться, подивляться свіжим поглядом на ситуацію.
Чи будемо розголошувати, хто буде з адвокатів ще залучений до процесу?
Ну, зараз я не можу цього просто сказати, тому що ми зараз якраз ведемо активну консультацію. Я думаю, що може, це можливо будуть адвокати з міста Києва, які мають великий досвід подібних процесів, гучних, в тому числі і в захисті людей, і яким інкримінуються от подібні от речі, там, перевищення, ну, службові злочини так звані. Але я хочу сказати, що справа насправді, ну, на мою думку, унікальна, тому що, мабуть, в історії Черкаської області одиниці лічені кримінальних справ по звільненнях, по невиконаннях рішення судів про це ж звільнення, які б реанімувалися через 6 років після вчинення цих дій, після того це перетворювалося на кримінальні справи, і, мабуть, я не знаю, не згадаю жодного випадку, щоб людина після цього була засуджена і винесено обвинувальний вирок. Тому будемо дивитися, реально ми творимо історію судових розглядів.
Але ви налаштовані оптимістично, наскільки я можу сказати.
Я тут налаштований реалістично, тобто оптимізм, як на мою думку, це те, що не ґрунтується на якихось фактичних обставинах, це просто якась віра. У мене є абсолютно переконання чітке в тому, що по даній кримінальній справі Сергія Одарича неможливо засудити, тому що в даному випадку його вина не підтверджується доказами. Що вирішить суд і яка буде правосвідомість судді, я не можу наперед передбачати, адже судді виносять рішення і вирок, керуючись власною правосвідомістю і внутрішнім переконанням. Від чого залежить це переконання, як будуть оцінені докази і взагалі що переважить, об'єктивні докази чи ще якісь моменти, мені сказати важко.
Але команда налаштована боротися до останнього.
Звичайно.
Якщо повертатися до міських справ, зокрема нові призначення нової влади, замість директора комунального підприємства Інституту розвитку міста Миколи Бондаренка призначено нібито якусь молоду дівчину. Чи вам відомо, хто це і про ці кадрові ротації?
Мені, на жаль, невідомо особу, яку призначено. Я про це дізнався випадково, можна сказати, від самого Миколи Бондаренка, який вже звільнений. Ми спілкувалися там недовго з приводу там його робочих справ, от завершення. Ну, як на мене, в принципі, в тому, що призначається нове керівництво молоді люди призначаються <clears throat> до керівництва комунальними підприємствами, нібито нічого поганого немає. Проте, як уже зазначалося неодноразово, слід враховувати специфіку діяльності цих підприємств і взагалі мету, для чого вони створені, для чого вони існували, і підбирати керівника, укладати контракт з ним, адже він укладається на доволі тривалий термін, саме враховуючи його досвід, взагалі його не просто потенціал, а його реальну здатність вивести це підприємство на робочу якусь, ну, на постійне виконання поставлених завдань. Я не знаю просто цю людину, я знаю, що насправді це КП, яке очолював Микола Бондаренко, Інститут розвитку, в нього було дуже багато різнопланових завдань. Це було і програми з енергозбереження, це надважливі завдання для міста Черкаси. Це були і програми з розвитку IT-технологій і так далі. Тож мені залишається лише, ну, привітати людину з призначенням і сподіватися залишається, що вона зрозуміє весь обсяг відповідальності, який насправді на неї зараз покладено. І будемо сподіватися також, що в планах міської влади залишається такий розвиток цього підприємства і досягнення певних цілей, а не просто його банальне закриття там, чи про що свідчили нещодавні рішення сесії про зняття коштів з програми енергозбереження, введених за міжнародними угодами і так далі.
Хоч якесь кадрове призначення, яке відбулося за часів нової влади, вам на особисто припало до душі? Дійсно, що фахівець став на своє місце.
Я не можу поки що це коментувати. Тобто я б не знайшов жодної яскравої особистості, яка б буквально всі погодилися, що людина на своєму місці. Ну, у нас були запитання стосовно, припустимо, да, одне з перших кадрових призначень – це призначення Валерія Воротника керівником інформаційної політики міста. Після чого відбувся гучний скандал з журналістами з його висловлювань. Призначення Володимира Мамалиги, який не мав жодного відношення до туристичної галузі, взагалі не зрозуміло, як він буде керувати. Призначення директора стадіону, людини, ну, фактично похилого віку, головної спортивного закладу міста. І крім того, до якої були серйозні запитання з приводу її діяльності, коли вона була директором декілька років тому, адже там випливають обставини, що підприємство фактично заподіяно збитки, не платилася орендна плата, і керівництво нічого не вживало, ніяких заходів з цього приводу і так далі. Призначення на чоло аж людини, яка абсолютно не мала нічого спільного з дорожнім ремонтом, і при тих надзавданнях, які стоять зараз перед міською владою з приводу приведення доріг до нормального стану, я не знаю, якщо це в тому ж тренді, так би мовити, який розпочато, то мені здається, що вітати це поки що зарані.
І в продовження діяльності нової влади днями міські владці заявили, що разом із архітектором, археологом, <clears throat> разом з археологом Михайлом Сиволапом будуть створювати археологічний музей в Черкасах. Але якщо я не помиляюся, то ця ідея належить не новій владі.
Абсолютно точно. Ця ідея належала міському голові Сергію Одаричу. Ще у лютому, наприкінці лютого, на початку березня, ми зустрічалися з представниками Черкаського національного університету. Зокрема, ми зустрічалися з Михайлом Сиволапом. Він проводив нам таку міні-екскурсію по тих знахідках археологічних, які зберігаються в ЧНУ. І, власне, тоді ми обговорили ідею, вийшли взагалі на рішення створити в Черкасах археологічний музей. Адже насправді, як виявляється, в Черкасах дуже велика кількість серйозних археологічних знахідок, про які ніхто не знає, крім там певної, ну, крім студентів, звісно, крім викладачів, тобто більш такого вузького кола осіб. А насправді там є речі, які можна виставляти в музеї, навіть там, я не знаю, навіть не в нашому краєзнавчому, який теж має доволі серйозну потужну експозицію, а в спеціалізованому. Тобто там речі від прадавніх людей, там геологічні знахідки, археологічні речі, які передані іншими музеями, іншими дослідниками, подаровані Черкасам. Там є що показати, зацікавити людей однозначно. Тому було прийнято рішення створити такий музей, який мав очолити Михайло Сиволап. Було підібрано приміщення в будівлі колишнього РЕО по вулиці Котовського. Це така старовинна будівля, яку треба було реконструювати. Там можливо було облаштувати шикарну експозицію, тобто для цього всі умови наявні були. Там можна було виставити зовнішню експозицію, ну, подвір'я, оскільки є в приміщенні подвір'я, там є, я не знаю, як правильно це зараз називається, вже трохи забув, але я думаю, що археологи мене виправили. Це те, що встановлюються різні макети, різні пам'ятки архітектури, не перепрошую, археології, які можна зберігати на подвір'ї десь. Тобто, там, да, під відкритим небом дуже цікава там була б експозиція.
Під відкритим небом, так?
Якщо це все оздобити підсвіткою там, і так далі, і тому подібне, то це б стала ще одна окраса міста, по-перше, це був би ще один цікавий атракційний об'єкт, і головне, це б сприяло насправді розвитку і наукової навчальної бази, тому що там те, що ми побачили в ЧНУ, це малюсіньке приміщення, фактично кабінет учбовий, в якому там за задньою стінкою так просто навалені сотні і тисячі експонатів археологічних, вони складені в коробки, і їх ніхто не бачить, їх потрібно ще музеїфікувати, їх там потрібно реконструювати, я не знаю, там, ну, тобто реально це величезна праця, яка там відбувається, вона робиться, але просто немає ані людей, ані достатньої кількості обладнання, ані приміщення для того, щоб це все можна було показувати людям. Я можу тільки привітати взагалі такі кроки нової влади, тобто це свідчить про те, що насправді ті ідеї, навіть які пов'язані з ім'ям колишньої команди, колишнього міського голови, все ж відгукуються в Серцях і в головах нових керманичів. Це означає, по-перше, що вони правильні, тобто це дійсно вектор розвитку, який підтримує нова влада незалежно від ідеологічних розбіжностей. А по-друге, це, ну, надає надії на те, що в Черкасах, можливо, не завжди, не всюди буде так погано, як, на жаль, ми спостерігаємо декілька місяців. То я можу лише привітати. Я сподіваюся, що будуть інші також напрямки, які підхопить нова влада.
Дякую вам за цю розмову. На цьому ставимо три крапки. Гарного вам вечора у приємній компанії разом з телеканалом ВІККА. На все добре.
На все добре.